Донбасс. То есть Донбасс должен стать на долгое время, может быть на 5, 10, а может быть и больше лет, должен стать зоной карантина. То есть это должна быть совершенно милитаризированная зона, потому что в силу ее близости к государству, которое никогда не прекратит свою агрессию в отношении нас и никогда не избавится от рецидивов имперского мышления, мы должны сделать огромный просто вот такую вот территорию, наводнить ее военными, обеспечить их постоянную ротацию. Со своей стороны, кстати, это положительно должно позитивно отразиться и на проблеме демографии. Почему? Потому что Донбасс вымирает, вы прекрасно знаете. Вот, потому как там действительно происходит, ну, во-первых, техногенная катастрофа, во-вторых, Донбасс спаивается нарочито. То есть в Донбассе никто не ходит покупать водку в супермаркет, потому что ее можно купить в любом ларьке за не по 30 рублей, да, а по 10, скажем. Вот, Донбасс спаивался все это время. Вот, и сейчас, я насколько понимаю, там, наверное, вряд ли что-то изменилось. И теперь еще вот, к водке и техногенным катастрофам добавились грады, бомбы и ракеты, как говорится. Вот, поэтому в ближайшем будущем, я понимаю, что мое мнение может показаться многим радикальным, однако я считаю, что Донбасс должен стать, вот, знаете, своего рода, как может быть даже Севастополем, да, вот, и, ну, только на суше. То есть мы должны сделать этот регион полностью милитаризированным. В ближайшие 2-3 года там должен быть комендантский час, военные патрули. Кстати, это было всегда. Вот, я не знаю, как в Донецке, но в Луганске еще в конце 90-х, в эпоху расцвета банд, в эпоху сильного такого вот роста преступности и власти криминалитета, военные очень здорово помогали милиционерам, вот, осуществляя патрулирование военных частей и городков вокруг них, а таких было только на территории Луганска 3. Впоследствии их вырезали, естественно, продали все, что можно было продать. И до сих пор там стоят эти острова, где сейчас террористы, кстати, очень удобно для них, они там прячут свои грады и прочие, прочие девайсы, которые помогают им уничтожать мой город в том числе. Вот, поэтому я думаю, что ну, даже вот при самых вот оптимистических каких-то моих прогнозах, вот процесс карантина, да, вот именно пребывание Донбасса в карантине займет, наверное, лет 5. Вот. В это время государству нужно будет сосредоточить и приложить массу усилий для того, чтобы каким-то образом дать Донбассу понять, вот, какой нации они принадлежат. Или дать возможность определиться. В связи с этим я, кстати, На самом деле рассматриваю вариант как бы инициирования отмены статьи 25 Конституции, точнее внесения поправок в 25 статью Конституции, которая запрещает лишать гражданства и выдворять граждан Украины за пределы. То есть у нас есть база всех этих людей, которые бегали в триколорах, этих людей, которые штурмовали администрации и так далее. То есть давайте, зачем мы будем их сажать? Тем более, как-то я смотрю, наша власть не торопится сажать. Если она не торопится сажать откровенных, знаете, сепаратистов, финансистов, тех людей, которые финансировали терроризм и так далее, то до таких вот, знаете, мелких клоунов ей просто вообще дела нет. Однако у нас эти все списки есть, вот, и мы готовы как бы вообще, ну, вынести на обсуждение общественности, вот, и каким-то образом, да, спасибо, одна минута, я вас понял, и каким-то образом сделать так, чтобы Украина избавилась от этих людей путем лишения гражданства и выдворения их в запредельную территорию, та, которая им очень, на запредельную территорию, та, которая им очень нравится. А кто их там встретит? Заградительные отряды или ростовские лагеря беженцев, или просто какие-то, я не знаю, там нохчи с кинжалами, это уже не наши проблемы. Я понимаю, что я говорю жестокие вещи, однако, поверьте, я имею на это право. Спасибо за внимание.
Так, дякую. Ну, щоб комусь щось дати понять, очевидно, тут вирішальне все-таки з одного боку вирішальне значення матиме соціальна політика, це очевидно, і про це теж переконливо тут говорили. А по-друге, це, звичайно, засоби масової інформації. І не треба забувати, що серед основних дій сепаратистів це було відключення на Донбасі українського телебачення. Але очевидно, що воно буде включене, і питання, а що ж воно буде нести, і телебачення, і засоби масової інформації, що вони будуть нести в цей регіон. Тому я даю слово Діані Люцик, головному редактору сайту Media Sapiens. Будь ласка, Діана.
Доброго дня. Я спробую коротко висловити кілька меседжів. Ну, з приводу засобів масової інформації, ми нещодавно зробили таке опитування, експертне опитування про те, як нам вибудовувати комунікацію зі Сходом і зараз, і після того, коли ми сподіваємося, найшвидше завершиться там військова операція. І наші експерти прийшли, більшість експертів говорили про те, що важливим є не лише те, що і як подають засоби масової інформації, це дуже важливо, але уся будь-яка інформація, будь-які слова мають бути підкріплені діями. І про це теж вже говорили тут і пан Олексій, і пан Андрій.
Не може бути тільки одне слово, повинна бути дія. Тобто будь-які оці запити на реформи, про які говорив пан Андрій, вони повинні бути справді підкріплені і реалізовані. Якщо це не буде реалізовано, то жодним словом і жодною агітацією ми не допоможемо врятувати ситуацію. Це одна така річ. Інша річ – це те, що буде після того, як ми включимо українські телеканали. Ну, питання не тільки в тому, щоб їх включити, а питання в тому, щоб повернути довіру до цих телеканалів, оскільки ми розуміємо, що в тих регіонах на Донбасі сьогодні є певною мірою доволі агресивне ставлення до українських журналістів, до київських журналістів, відповідно до українських телеканалів. І це буде наше спільне завдання, як зробити так, щоб жителі цього регіону, щоб вони стали дивитися ці телеканали і стали їм довіряти, а не шукали десь ну, шляхи, як вімкнути перший російський канал, чи там НТВ, чи якісь інші російські телеканали. Тобто це дуже важливий момент. Ну ось про що говорили експерти і як вони бачать цю ситуацію. Потрібні позитивні історії, потрібні приклади людей. От як ми сьогодні, наші моніторинги показують в основному, як ми показуємо Донбас. Зрозуміло, в основному це військові дії, і зрозуміло, в основному це негативна інформація. І практично немає позитивних історій про людей із того регіону. Так? От пан Олексій згадував і Сергій згадував місцевих людей, які є справді там патріотами, і вони хочуть змінювати свій регіон. Але ми про цих людей нічого не чуємо, ми їх не знаємо і ми їх не бачимо на наших центральних телеканалах. Можливо, інколи якась зустрічається інформація в інтернеті, але цього недостатньо для того, щоб змінити, ну, скажімо, ці настрої на Сході. Тобто ми, журналісти, повинні поставитися до цього відповідальніше і почати працювати не лише в такому негативному ключі, але й на позитив в тому числі. Ще один напрямок, він стосується не так ЗМІ більше, як комунікації влади, але на цьому теж наголошували наші експерти, і він є дуже важливим. Тому що влада сьогодні недостатньо доносить свої меседжі до жителів цього регіону. І тут питання не лише в відсутності трансляції українських телеканалів. Всі наші експерти Говорили про те, що можна знаходити інші канали комунікації з жителями цих регіонів. Ну, включаючи навіть, скажімо, і листівки, чому ні, але також має бути і особистісна комунікація. Сьогодні дуже важливо формувати, скажімо, такі комунікативні групи різних рівнів, які б працювали і розмовляли з місцевим населенням. І це, можливо, мають бути не лише психологи, але й також має бути комунікація між різними професійними групами з цими регіонами, тому що дуже довгий період часу у нас не було такої комунікації міжрегіональної, не було комунікації між Києвом і регіонами, і сьогодні ми пожинаємо ці плоди. Нам потрібно зруйнувати міфи один про одного, і це можна зробити тільки в особистій комунікації. Що ще один важливий момент, на який я хотіла б наголосити, це зрозуміло, і тут дуже цікаво розповідав про це Сергій, але мені здається, що потрібно все-таки глибше вивчити оці настрої місцевого населення. Справді Донбас, він дуже різний, і ми повинні зрозуміти, з якими групами і як там говорити. Для цього потрібно вивчити. Очевидно, тут мають бути і соціологічні дослідження, і мають бути фокус-групи. Ну, можливо, не зараз, але, ну, скажімо, коли припиняться бойові дії, але це має бути здійснено для того, щоб розуміти, як далі рухатися в цьому напрямку. І ще один момент, який стосується медіа, на якому я дуже хочу сьогодні акцентувати увагу. Я вже спочатку наголосила про негатив, який в основному звучить на телебаченні, але є ще один момент, який сьогодні викликає у мене як медіаексперта занепокоєння.